Ви розумієте, що він вже два роки стоїть, та бабці вже з нього капличку зробили.
Ага. То дайте на службу Божу. Може, запрацює.
Знаєте що?
Що?
Я зараз на вас буду писати скаргу на ім'я начальника ЖЕКа.
Ого. Ого.
Будь ласка, будь ласка, ручку, листочок.
Будь ласка, будь ласка, питань нема.
Будь ласка. Угу.
Листочок, будь ласка, ручка.
Угу.
Начальнику ЖЕКа.
Начальнику ЖЕКа.
Борисюк О М.
Борисюк О М.
Угу. Від громадянина.
Від громадянина.
Хто ти?
Тильний.
Тильний. Угу.
В Я. І так, заява.
Тильний я. Заява.
Прошу начальника ЖЕКа Борисюк О М прийняти міри до працівника.
Ага, проси, проси. Угу.
Як ваше прізвище?
Борисюк О М.
Чекайте, ви що, начальник ЖЕКу?
Прикинь? Доробилася.
Знаєте що? Я піду на вас жалітися в вищу інстанцію.
Ото правильно. Другий поверх, сьомий кабінет. Подивлюся, що тобі моя мама скаже. Вперед.
Знаєте що?
Що?
Я не думав, звичайно, що до такого дійде, але ми всім під'їздом скинулися. Тримайте конверт.
Що там, гроші?
Там ліпше за будь-які гроші. Шоколадка.
Я вже дзвоню до Васильовича.
Дзвоніть до Васильовича і хай
Васильович,